Отже, вітаю вас, пане Андрію. Так.
Добрый вечер.
Ну, е, перше запитання. Тобто, я так розумію, що всі ці, скажімо так, стрілки, да, яких називають, так, і рекет, які є на Закарпатті, от вони не вперше. І якби, можливо, стріляниною це не закінчилося, воно би тривало і далі. Тому що Закарпаття протягом, ну, всієї незалежності Україна так і не змогла подолати ту контрабанду. І, в принципі, як ви писали у своїй статті, що змінювалися президенти, але от насправді ті, хто керува-, керу-, керу-, керували і керують регіоном, вони не змінюються, їхні методи теж не змінюються.
Фигуры те же, абсолютно.
А хто ці фігури?
Ну, э, господин Ланьо, э, собственно, э, господин Балога, там целый клан. Э, путешествуя по Закарпатью, там, видишь, такие магазинчики Барва. Ну, это, собственно, э, одна из визитных карточек э, бизнес-империи э, господина Балоги.
Угу.
Дело в том, что все начинали в девяностые. Помню, такие были фигуры Токарь, Вегер. Ну, собственно, после э, господин Ланьо, после совместной поездки с автомобилем, э, в одном автомобиле с господином Вегером в девяносто восьмом году, ну, получилось так, что Вегера нашли с пулей э, в голове, а господин Ланьо после этого несколько месяцев пребывал в СИЗО. Ну, собственно, вот лихие девяностые, как, ну, как и везде проходил период первоначального накопления капитала, но в Закарпатье, которые были, ну, и остаются западными воротами э, страны, э, контрабанда, э, ну, собственно, дала такую, такой эффект. Об этом не принято было широко писать. То есть, ну, у нас был как примеры Инфант Террибль, э, Донбасс, Крым. Но Закарпатье двадцать лет жило, ну, тоже Мукачево по мукачевскому, по мукачевским законам, а не по украинским.
Угу.
И это, увы, это печальная реальность, это правда жизни.
А які основні клани? От ви сказали, що це є пан Ланьо, є Балога, ну, брати Балоги, тому що їх двоє.
Да, это, это собственно, и вот...
Хто ще там є?
Не, ну, помимо, да.
І які в них, які в них сфери впливу? Чим вони кожен з них займаються?
Ну, прежде всего, это граница, силовики, то есть которые всегда прекрасно, при всех президентах, всегда прекрасно себя там чувствовали.
Так. Угу.
Ну, собственно, знаменитый тоннель в Словакию, семьсот метров, где, который был построен по всем канонам шахтостроительного искусства, с вентиляцией, с освещением, с электровагонетками, как раз тянулся в Словакию из городка, коттеджного городка эс бэ у.
Угу. Угу. Угу.
Ну, понятно, что и пограничники, и таможенники, и СБУшники, и эм вэ дэ, и прокуратура, ну, все кормились с этого. Что-то доставалось, безусловно, и Киеву, поскольку э, Киев предпочитал длительное время этого не замечать. Проводились показательные операции для галочки, э, привозили журналисты, демонстрировалась контрабанда, но основной поток Просто обывателю, как говорят, крышу сорвет, но от тех колоссальных объемов контрабанды, которая идет как в Украину, так и из Украины.
Угу.
Но те же сигареты, ну, вчера уже Мустафа Найем озвучил.
Але потім в соцмережах писали, що це перебільшена насправді роль саме цигарок, що там настільки такий великий
Да. Нет, помимо сигарет, это ж только одно.
прибуток.
Это ж только одно.
Так, що ще?
Это, во-первых, лес, который, ну, благополучно двадцать лет уходил в Европу.
Угу.
И, и мы по оголившимся склонам Карпат, мы очень, ну, видим масштабы того, сколько его туда ушло.
Так, деревина, так.
Это прежде всего, это нелегалы, это наркотрафик. Я говорю только, ну, сверхприбыль.
Угу.
Это оружие, в конце концов, то, то, которое уходит в Европу, потому что, ну, довольно много в европейских странах гуляет, гуляет оружие, которое попало туда из Азии, из, ну, минуя Украину, очевидно, оно туда попасть не могло.
Угу. Угу. До нас долучається скайпом Андрій Любка із Ужгорода. Він є поетом, прозаїком, есеїстом, також написав блог, блог на Радіо Свобода. І писав він про те, що немає на Закарпатті насправді людини, яка би, скажімо, не знала правди про контрабанду. Андрію, вітаю вас.
Доброго вечора.
А, ну, я не знаю, чи чули, я завжди запитую гостей, яких ми долучаємо до розмови скайпом, чи чули вони попередню розмову в студії?
Так, так.
Хочеться почути, ви зараз в Ужгороді, ви як місцевий мешканець, як абориген, скажімо так, що ви знаєте про контрабанду? Як давно вона триває? Хто, можливо, намагався з нею боротися? Можливо, були якісь такі часи, от коли був пік, і от дійсно, ну, намагалися і побороти, а потім все ж таки от забували про це, і вона тривала далі.
Е, ну, насправді, більш-менш е, повно відповів вам попередній е, ваш гість, е, оскільки контрабанд, з контрабандою ніхто ніколи не боровся, і все те, що ми чуємо в новинах, е, наприклад, що когось зловили на кордоні, або у когось вилучили партію цигарок, наркотик, або ще щось, це означає, що або робиться е, показуха для плану, або це якісь випадкові люди, які хотіли вклинитися в ці потоки, які контролюють великі ділки на ринку. Тобто, насправді, контрабанді всі були зацікавлені, і не було ані інституції, ані людини, ані політика, який би хотів із цим боротися або говорити про це голосно. Скажімо, коли між е, уже згаданим е, депутатом Ланьом теперішнім і Балогою відбувся конфлікт у дві тисячі дванадцятому році, то ніхто з них не говорив про е, контрабанду, не наводив доказів лише тому, що в Закарпатті так було заведено, що кожен, і влада, і опозиція має свою частку, можливо, наприклад, хтось займається цигарками, хтось, хто має більше, більше можливостей на кордоні і провозить їх просто через ка пе пе е, асфальтованою дорогою.
Угу. Угу. А на якому ґрунті був цей конфлікт у дванадцятому році, Андрію?
У дванадцятому році машини Ланя зупинили кортеж тоді ще міністра Балоги посеред гір і е, хотіли розбиратися з ним. Це була розбірка, і тоді державна охорона е, Балоги відстрілювалася. Це є купа інформації про це в інтернеті, це можна знайти.
Угу.
І е, конфлікт був у тому, що тоді, власне, Ланьов вперше балотувався від іншої політичної сили, не від Балоги, і Балога підтримав його конкурента. І цей хотів просити його, щоб він не вмішувався, але насправді вони то миряться, то, то ворогують, але завжди робили свою справу. Просто це Одна рука, наприклад, одні люди займаються перевезенням цигарок, інші люди займаються переведенням нелегалів. І, скажімо, це дуже показово, коли час від часу є новини про те, що переводять через кордон е, оцих нелегалів, пакистанців, скажімо так. Це не означає, що е, когось справді зловила прикордонна служба. Це означає, що час від часу у них є такі планові акції, коли оці, їх в Закарпатті називають чорновозами, е, цих людей, які переводять е, нелегалів.
Угу.
Це вони просто домовилися із прикордонниками, поводили, взяли гроші цих пакистанців, поводили їх два-три дні горами і біля якоїсь сосни залишили і сказали, ми вже далеко в Румунії і щасливо, вже ви бачите вогні Парижа. А насправді вони ще далі перебувають у Закарпатті. Тоді на них через півгодини е, до них приходять прикордонники, їх ловлять, але всі в долі і, умовно кажучи, отримали вже і прикордонники за це гроші, і провідники, які забрали цих пакистанців. Але йшлося лише про те, аби зробити план і видимість роботи. І, на жаль, оце замкнене коло, воно настільки замкнене, що е, за двадцять років не лише не було спроби боротися з цим, а і в самих мешканців Закарпаття вже визріло таке переконання, що контрабанда – це нічого поганого, бо контрабанда, умовно кажучи, в нас італійці ніколи би і так не купували українські цигарки, якби
Угу. Это нормально.
Угу.
ми це не робили нелегально. Так? Тобто контрабанда...
Андрію, а от уточнення, чому от вважаєш, що нічого в цьому, що нічого в цьому поганому немає? Через те, що, в принципі, кожен другий там, або кожен третій долучається до цієї контрабанди, от звичайні закарпатці. Я...
Ну, по-перше, якраз через це, бо раніше це було ще масовіше, бо тоді люди просто перевозили, купували якісь кілька товарів, так, і перевозили через кордон і заробляли на цьому свої п'ять-десять доларів.
Угу.
Після введення всіх віз, кордонів і так далі, це стало не таким масовим, це стало елітарним бізнесом. Але вважається, що це не, не злочин, що це не, не порушення якихось навіть моральних е, устоїв через те, що на цьому люди заробляють, люди тут не мають роботи, тут гори, мало фабрик, мало, мало робочих місць і так далі.
Угу.
І тому це навіть, умовно кажучи, коли ви кажете про когось, що він контрабандист, це має такий флер позаду якоїсь романтичності, бо це такий Еней був парубок моторний і хлопець хоч усім козак. Так? Тобто він, цей контрабандист, вигадав, як перенести цигарки. Він майстрував дельтаплан, переплив Тису, обдурив якихось румунських прикордонників, так, а в підсумку заробив і потім ввечері напився і співав пісню. Так нам самі.
А який рівень, а який рівень заробітку? От просто цікаво, в місяць, наприклад. От звичайний цей от легень, цей контрабандист, скільки він отримує?
сто долларов с коробки.
Ну просто тут треба чітко відрізняти, бо, скажімо, є більшість людей, які більшість людей, які е, зайняті е, працівниками, працівниками, які перевозять е, продукти, бо є ще інша контрабанда, тобто ввезення в Україну без
Ну, хоча б від до.
Угу.
розмитнення, так, це вже зовсім інший бізнес, але він так само прибутковий.
Угу.
І е, ці люди е, на найнижчому щаблі, які е, фізично виконують цю роботу, вони заробляють приблизно сто-сто п'ятдесят доларів за одну, е, за один свій похід, але залежно від того, що вони перевозять, так? Якщо вони їздять, наприклад, машинами і перевозять у корпусах машин щось, то це може бути до п'ятдесяти доларів, залежно від, від, від товару.
Угу.
Але найбільші гроші просто контрабанда – це, це хибне уявлення, що контрабанда – це лише перетинання кордону в якийсь такий дивовижний спосіб, коли як Тарзан людина перестрибує з дерева на дерево.
Угу.
Так?
Окна.
Йдеться про е, організовану, це державний вид бізнесу, в якому задіяні всі. Так? Тобто є, наприклад, е, якщо йдеться про ліс, то є лісництво, яке видає для цього супровідні документи, є даїшники, які ці фури не зупиняють, є е, залізнична міліція, яка теж не дивиться за цими вагонами. А на кордоні це просто на це заплющують очі і пропускають, і таким чином це виходить за кордон. Більше того, е, існували, зараз невідомо як, невідомо як з цим зараз, але, скажімо, у ще років п'ять-сім тому був великий політичний скандал в Закарпатті, у Мукачеві, власне, біля Мукачівського замку відкрили пам'ятник Турулу, це угорський національний символ.
Орел венгерский.
Е, так, орел, який дав меч Арпаду, їхньому національному героєві. І тоді це викликало дуже великі... Е, тут, власне, ледь не почався Майдан, оскільки йшлося про угорський імперіалізм і те, що е, говорили тоді, що Балога здав Закарпаття мадярам і здав українську гордість і, і все на світі.
Угу.
І саме тоді, наприклад, почали говорити про те, що м- за цього Турола, так, за те, що е, Віктор Балога тоді дозволив е, і поставити Турола, і в Ужгородському національному університеті відкрити так званий угорський факультет з угорськими кафедрами, він домовився із е, тогочасною владою Угорщини про відкриття кордону із угорського боку, тобто про встанов... про призначення лояльної до себе людини, з якою можна домовлятися і з угорського боку митниці. І тоді вона стала відкритою з обох боків.
Угу.
І це тоді виглядало дуже правдоподібним, оскільки, е, власне, угорська пропаганда це використовувала для своїх внутрішніх е, виборів і розповідала про те, як вони от, е, дбають про угорців за кордоном, і це всім було вигідно, так?
Ну, запитання так і до вас. Ви хочете додати, так?
Да. Угу. Да, ну, собственно говоря, если говорить о Закарпатье, вот это очень наглядная иллюстрация того, что Закарпатье жило по своим законам. И, и, собственно говоря, <laughs> не особенно оглядываясь на Киев. И если брать, вот, допустим, те же сигареты, Джинлинг, которые на себе, это, это самый низовой, низовая контрабанда, сто долларов с коробки.
Угу.
Но э, если проедете по Солотвино, ну, дело в том, что никто физически посчитать объем контрабанды не в состоянии.
А який загальний здобуток, який, скажімо, там був на Закарпатську область, і скільки от був цей відкат для Києва? Ну, звичайно, так, ну, це зрозуміло.
Но есть такой городок Солотвино, там, где знаменитые соляные шахты.
Угу. Угу.
Вот там стоит проехать э, как вдоль, вдоль трассы дома таможенников, э, э, правоохранителей. Э, дешевле миллиона долларов я, я дома не увидел. Вот.
А який був відкат для Києва, скажімо, щоб, щоб Київ не звертав на це все уваги? Я так розумію, що щорічно закривали очі.
Я думаю, что да, что определенную мзду, но это речь идет, ну, по самым скромным прикидкам, о десятках миллионов долларов.
Щомісяця.
Которые, ну, возможно, не, не, не каждый месяц, но суммы колоссальные.
Угу. Я от згадала, знаєте, от ви так, про це все так очевидно кажуть, і я згадала розмову із міським головою, ми з ним говорили скайпом в неділю, якраз з наступного дня після тих трагічних подій.
Угу.
І він так про це говорив, звичайно, обидіно, знаєте, як то кажуть російською мовою.
Как, как естественно, естественно, да, и оговорка по Фрейду Губаля, когда он сказал, что всегда контрабанда решалась при распределении контрабанды законным путем, без применения оружия.
І, і коли його запитуєш... Так, і це, так, і це говорив голова, да, голова облдержадміністрації, я кажу про мера.
Да, да, губернатор.
І коли його запитали ми, власне, а хто, ну, як то кажуть, кришує всю цю контрабанду, то він теж так відкрито говорив, що це обласне ес бе у.
Конечно, по-другому быть не может. Но да, вопрос в том, что Вопрос в том, что там действительно вот, э, э, наш гость, который включался, он абсолютно прав в том, что контрабанда воспринимается как естественно и ничего, то есть знака минус в этом нет.
Тобто всі про це знають, але всі про це, знаєте, як Янукович, закривають очі, та, отак от. Так. Угу.
И эта, эта контрабанда превратилась в социальную проблему. Поэтому, когда наш премьер так э, одним махом пытается решить проблему, говоря, что он уволил всех таможенников, каких других таможенников он привезет? Из Одесского порта или из порта Южный?
Угу.
Поэтому э, я боюсь, что вот, э, стремление найти простое решение сложных проблем может очень дорого обойтись Украине. Поскольку регион крайне сложный, э, проблемный, и, э, как правило, подобная, ну, попытка вырвать контрабанду может обернуться с тем, что нужно вырывать будут с кровью.
Угу. Угу. Ну, хочу попрощатися із Андрієм Любкою. Дякую дуже за те, що змогли з нами поділитися вашими думками. Будемо ще включати скайпом Олександра Солонтая. Ми анонсували на початку. Це експерт Інституту політичної освіти. Він теж саме із Закарпатської області. Можливо, він нам додасть зараз трошечки в інший, в інший аспект. Хочеться перейти в аспект того, що робили і яку роль виконував правий сектор. Ну, тобто ми зрозуміли, що там є контрабанда, ясно, що є декілька кланів, і ясно, що є люди, які там, ну, виступали у вигляді там криші, тобто офіційної від влади, це є ес бе у, і неофіційні хлопчики зі зброєю, так?
Да. Это, да, которые выступали под политической франшизой правого сектора.
До цього, давайте от, от до цього.
Да.
Тобто правий сектор з'явився рік як, так, умовно кажучи.
Ну,
До цього хто, хто ці люди були? Чи, чи це були ті самі люди, але потім вони переодягнулися в камуфляж правого сектору?
ну, ну, естественно, естественно, потому что получилось так, что любой человек, который в состоянии собрать тридцать и вооружить тридцать-сорок человек, сказать: я патриот, Э, Я ч- э, готов вступить в правый сектор.
Угу.
Ему давалась вот эта франшиза, он э, вешал э, черно-красный флажок.
Але навіщо це було потрібно, якщо, наприклад, ця система вже сталася, да, вона двадцять років відкатана, є ці люди, які кришують з автоматами, навіщо їм переодягати ці шеврони?
Знаете, в течение, дело в том, что э, вокруг правого сектора сформировался имидж героев, защитников Украины, то есть людям, которым можно больше, чем другим.
Угу.
И посмотрите, вот другие города. Сегодня в Чернигове там гуляют люди в камуфляже.
Угу.
Э, почему они не, не, не в зоне АТО?
Угу. Угу.
Э, пошел вот такой тренд, когда э, э, ну, э, франшиза правого сектора позволяла заниматься рэкетом, бандитизмом.
Угу.
Понимаете, эти люди, э, я не бросаю тень тех, кто проливает кровь э, на Донбассе сегодня, но э, надо понимать, что э, для э, определенной категории людей э, такая франшиза оказалась очень выгодной и удобной.
Угу. Угу.
Это одна ипостась, но это криминальная сторона.
Угу.
Другая сторона, которая имеет отношение к государству, это то, что мы увидели по вот этим событиям, что ни одна частная или общественная политическая организация не может оспаривать монополию государства на насилие и правосудие.
Угу. Я зараз пропоную подивитися коротко. Сьогодні наші журналісти ходили Києвом. Ми часто робимо такі експерименти і запитуємо в людей, ну, певні запитання під студію. Сьогодні ми, власне, питали людей, хто винуватець конфлікту в Мукачеве. Му, це такі собі вокс популі на хвилинку, потім повертаємося до студії і до нас приєднається вже Олександр Солонтай теж скайпом.
Що зараз відбувається в Закарпатті, от в Мукачево конфлікт, і хто в ньому правий, хто правий, хто ні?
Полный беспредел.
Да, чому ви так гадаєте?
Я потому что говорю, и правый сектор виноват, и Балога там виноват.
Ну, во-первых, исходных данных очень мало у нас, в основном из средств массовой информации.
А вони?
А средства массовой информации, как правило, ну, больше нацелены на какую-то, скажем так, сенсацию. Ну, скорее всего, это, конечно, связано с разборками криминальными.
Не напрягайтесь, пожалуйста, ужасная ситуация.
Думаю так, что это власти настраивают народ против правого сектора. Я поддерживаю правый сектор.
Можу з певністю сказати, що ні одна людина в Україні не має права собі тримати частну армію, грубо кажучи. То хай вони там самі все вирішують, але якщо Ярош каже, що вони приїхали там справді наводити лад, то хай нава-, нала-, хай нал-, <laughs> хай лад наводять, але це ж треба якось робити інструментами, котрі дозволені нашим законодавством, то хай розбираються з цього приводу, там використовуючи там міліцію і прокуратуру, суди та інші органи. Ну, з автоматами приїжджати нам до когось і вирішувати якісь питання, то не є добре. Хто винен у цьому конфлікті, чи можна розібратися?
Не знаю, без коментарів.
Бачите, я коментувати не можу, я не володію конкретною інформацією.
Це не до мене.
Розібратися не можемо, хто правий, не знаємо.
Щось відбувається таке загадкове та не дуже хороше, м'яко кажучи. А що насправді там діється, не знаємо. Якісь мафіозні розборки, так скажемо.
Дякую вам.
Да.
До студії у вас одразу був коментар.
Да, да. Ну, собственно, что я хочу сказать. Вот причина такого отношения людей – тотальное недоверие к государству. Потому что, увы, там, где не справляется Минобороны, появляются волонтеры. Там, где нет правосудия, появляется мусорная люстрация.
Угу.
Точно так же и вот правый сектор, по сути, сделал попытку заместить неэффективно работающую правоохранительную систему. Но на меня вот многие...
То ви вважаєте, що вони все ж таки боролися з контрабандою?
Да. Ну, собственно, они это декларируют. Хотя нет ни одного запроса Яроша по поводу контрабанды, нет других фактов, то есть пустота.
Угу. Угу.
Но всем защитникам правого сектора имейте в виду, что человек, который с пулеметом Дегтярев Шпагин крупнокалиберный, предназначенный для уничтожения легкобронированной техники, двенадцать и семь миллиметров, с гранатометами «Муха», в полутора, полутора тысячах километров от линии фронта, в мирном городе, автоматом ты преступник и террорист.
Угу. Угу.
И тут никаких сантиментов и рассказов «это же патриоты» быть не может.
Угу.
Точка.
У нас Олександр Солонтай є, правда, не скайпом, а на телефонному зв'язку, тому що, ну, поганий інтернет таки теж буває. Олександре, доброго вечора вам.
Вітаю.
Так, ну, запросили вас долучитися до нашої розмови, тому що знаємо, що ви теж із Закарпаття і всю цю ситуацію, яка там є з контрабандою, знаєте дуже добре. Але от тут питання, знаєте, таке, чи дійсно проблема була в контрабанді, чи це просто так от намагаються зараз прикрити певні речі контрабандою? Тому що, ну, знаємо, що вона давно існує, але от тільки зараз чомусь про це почали так активно говорити.
Насправді теж виглядає, виглядає дуже дивним те, що справа була не підготовлена, справа була інформаційно не розкручена. І вони з правого сектора, зокрема, допустивши цю помилку з відкриттям стрільби, нарвалися на ту ж проблему, з якої починає, тобто, зокрема, суспільство нічого не знало про їхню спробу боротися з контрабандою.
Угу.
І тому логічно, що всі прийшли до думки про те, що вони не боролися з нею, а хотіли її перехопити.
Угу. Угу. Тобто ви вважаєте, що, що все ж таки, ну, ця тема нав'язана, да, про контрабанду?
Да, я думаю, що тут скоріше головна основа причини причин того, що конфлікт став таким гострий, це все-таки функціонування, ну, двох репресивних систем, двох силових одночасно. А це просто місце, де вони зіткнулися. Вони можуть зіткнутися в будь-який момент з іншого питання.
Угу. Пане Олександре, ну, на завершення студії хочеться, тому що в нас мало часу, інші гості вже чекають.
Да.
Вашої думки, все ж таки, чим закінчиться цей конфлікт? Ми от говорили із гостем, який в нас є в студії, і ви вашу думку так висловите пізніше.
Да. Да. Потому что...
Давайте зараз ми дамо слово Олександру, попрощаємося з ним телефоном, перейдемо до студії.
Угу. Угу.
Пане Олександре, на вашу думку, чим закінчиться конфлікт? Чи, чи це все ж таки от він буде таким от плаваючим і, і інколи буде, будуть про нього згадувати, чи він якось жорстко закінчиться?
Цей конфлікт не може залишатися плаваючим, тому що на Закарпатті таких дві-три групи, які могли здійснити це. А та група, яка зробила це в Мукачеві, вона взагалі приїхала з Ужгорода. А в таких містах, як Львів, Рівне, той же Київ, Дніпропетровськ, таких груп по кілька десятків на область. І якщо зараз зробити так, щоб не прийняти реформу батальйонів, воєнізованих формувань, структур, які лише формально на паперах підпорядковані Ем Ве Ес, а насправді живуть самостійним життям, то завтра стріляти будуть зовсім в інших місцях і значно більша кількість буде жертв. Тому, що би держава не робила безпосередньо з самими десятьма бійцями під лісом, це ситуативний тактичний момент, а стратегічний момент повинен бути прийнятий реформа всіх воєнізованих формувань, або в Збройні сили, або роззброювати.
Угу.
Ну, ну, с последними словами могу согласиться, тем более, ну, э, мало кто вот, будете в Тель-, да.
Зрозуміло, ваша думка зрозуміла, так. Дя- Дякую, пане Олександре, будемо прощатися, щоб ви, да, щоб ви могли класти слухавку.
Да.
Дякую.
Э, будете в Тель-Авиве, там на набережной есть памятник погибшим на судне «Альталена». В сорок восьмом году, спустя месяц после провозглашения независимости, территория Израиля представляла вытянувшийся вдоль берега пляж, и действительно существовал риск того, что армии нескольких арабских государств сбросят молодое еврейское государство в Средиземное море.
Угу.
Но э, было заключено двухнедельное перемирие. Но так, в тот момент в Израиле был свой правый сектор. Организация э, Эцел, Иргун Цвай Леуми, которую возглавлял будущий премьер-министр Израиля Менахем Бегин. Президент Израиля, премьер Бен-Гурион, ну, по своим взглядам был скорее левым, поклонником марксизма, но суть не в этом. Но фактически у Эцел были свои вооруженные отряды, которые тоже бы вели себя как Робин Гуды, как индейцы, никому не подчинялись. То есть, и они купили оружие в Европе.
Угу.
И вот в момент этого перемирия, причем когда на глазах журналистов, собравшихся в Тель-Авивский порт, заходит это судно. Чем закончилось? Расстрелом этого судна, три погибших военнослужащих Цахал, шестнадцать боевиков Эцел. Но после этого в Израиле вопрос армии в армии и подобных Робин Гудов не стоял. Наверное, поэтому Израиль сумел выстоять во враждебном окружении при отсутствии ресурсов, и никто не назовет Израиль failed state.
А вам от, а вам от не здається, що от той час, коли варто було б, та точка, коли варто було б закінчити це все радикально, а про це говорили в неділю, так, зранку, в дев'ятій ранку був штурм, вже пройдена.
Да, да. Сегодня надо просто садиться, договариваться о правилах.
Угу.
И э, дать понять, что никто э, э, за несколько сот километров от линии фронта не может разгуливать с боевым оружием и в камуфляже.
А які можуть бути правила, якщо от влада не змогла запобігти, правий сектор не зміг теж проконтролювати це все?
Ну, автоматически прийти к согласию, что любой, кто гуляет с оружием, является преступником.
Угу.
И э, таковых э, господин Ярош защищать в принципе не должен. Точка.
Зрозуміла ваша позиція, дякую.